Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Більше не чужинці. Ефесян два дев'ятнадцять. Ви вже не чужі й не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Вам тут не місце. Ці слова розбили серце восьмирічної дівчинки, а завданий біль залишився з нею назавжди. Її родина емігрувала з табору біженців в охопленій війною країні до іншої країни. І в її імміграційній картці було написано «Іноземка». Вона відчувала, що їй тут не місце. У дорослому віці, хоча вона і повірила в Ісуса, однак все ще відчувала себе відчуженою. Її не покидала думка, що вона небажаний гість у новій країні. Читаючи Біблію, жінка відкрила для себе обітниці, записані в другому розділі послання до Ефесян. У дванадцятому вірші вона побачила те старе тривожне слово «чужі». Ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії й без Бога на світі. Однак, продовжуючи читати, вона побачила, як жертва Христа змінила її статус. Жінка дійшла до дев'ятнадцятого вірша, в якому говорилось: «Ви вже не чужі й не приходьки». Вона стала співгорожанкою Божого народу. Усвідомлення того, що вона стала громадянкою небес, викликало в неї величезну радість. Вона більше ніколи не буде чужинкою. Її прийняв Бог. Через наші гріхи ми відчужені від Бога. Але ми не повинні залишатися такими. Ісус приніс мир усім, і далеким у тому числі, зробивши всіх, хто йому довіряє, співгромадянами свого вічного царства, об'єднаним у тіло Христове. В якому сенсі ви почуваєтеся відчуженими? Що для вас означає усвідомлення того, що Бог покликав усіх своїх дітей до єдності в ньому? Помолимось. Дорогий Небесний Отче, дякую за можливість спілкуватися з Тобою та з іншими людьми, які люблять Тебе і довіряють Тобі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».